Вітаю, шановні садівники та городники! Деякі городники впевнені, що для отримання якісного врожаю треба обірвати листя буряка. Та далеко ходити не треба. Мої сусіди вже обрізають ці листя, а тітка планує робити за тиждень і мене агітує. Але чи потрібно це робити? Так, багато городників добре запам'ятали, що листя важливо обривати, адже, нібито, воно живлення тільки витрачає. Обірвемо листи і плодам більше дістанеться. Це було б логічно, якби рослини були інакше влаштовані, якби листя було прикрасою буряків, а не його найважливішим органом. Ця процедура не завжди обґрунтована. Я прочитала багато інформації на цю тему і сьогодні швиденько розповім, у яких випадках вона необхідна і як зробити це вірно. Як зазначають у літературі по саду та городу, розмір коренеплоду не залежить від кількості бадилля. Важливі сорт, якість ґрунту, підживлення, полив та сонячне світло. Коренеплод отримує живлення з ґрунту і через листя. Тож, якщо його обрізати, то смакові якості буряка стануть гіршими. Як зазначають у літературі, прибирати бурякове бадилля треба у таких випадках, якщо листова частина уражена шкідниками чи погодними умовами, якщо було перегодовування азотом, треба зрізати зайве листя, якщо нижні пластини пожовкли, і якщо верхня частина потрібна тваринам або для приготування їжі. При цьому зрізати треба гострим ножем крайнє листя, залишаючи десь шість чи сім на один коренеплод. Обривати бадилля не бажано, інакше можна пошкодити коріння. В інших випадках листову частину чіпати не слід, бо коренеплоди будуть дрібними. Зрізати бадилля лише після збирання, коли вже будуть готувати плоди для зберігання. Також зазначається, що існує сорт листового буряка мангольд. Ось його листя підходять для обрізки, бо, їх нараста... бо він наростає кілька разів за сезон. Коренеплод цей сорт не утворює, і в їжу використовується листова частина і черешки. З них готують борщі, супи, салати. Росте мангольд швидко, листові пластини час від часу необхідно зрізати, щоб рослина не зацвіла. Ну а ви обрізаєте листя у буряка чи ні?